Бредлі – американська бойова машина піхоти, що є на озброєнні США, і вже більше року ці БМП використовує і українська армія. Це машина на гусеничній основі, тому це фактично легкий танк. Що він із себе уявляє і як все у ньому влаштовано. Бредлі має традиційну для БМП схему. Попереду під металевою кришкою можна побачити двигун. Він розташований з цього боку машини. З протилежного місця для водія. Він сидить майже впритул до двигуна. Одразу за ним навідник і командир, які готові до застосування гармати Bushmaster. Залежно від варіації БМП, всередині машини може розміститися 3 або 4 бійця. Бредлі також можна переобладнати залежно від місії, що мають виконувати військові. Це можливо, якщо ось тут прибрати боєкомплект і додати ще місце для сидіння. Відтак всередині БМП може уміститися ще до 6 озброєних десантників. Тобто загальна кількість тих, хто може бути всередині, це 9 осіб. Вражаюча кількість для такої невеличкої машини. Розробку Бредлі почали ще у 1963 році. В основі ідеї бронетранспортер М113. По суті, інженери інтегрували туди більш потужний двигун і башту. Також додали протитанкову установку. Але свою назву Бредлі отримав лише у 1981 році, коли остаточно роботи зі створення завершилися. У башті з'явилася нова система управління вогнем, і це значне покращення, якщо порівнювати із машинами попереднього покоління. А що ж зовні? Почнемо з самого верху. Тут розташований командирський тепловізійний панорамний приціл та система наведення, а вже всередині система управління вогнем включає у себе комбінований приціл для навідника із дублюванням для командира. Поруч монітор. За його допомогою можна відстежувати цілі і визначати їхній рух. Використовуючи панорамний приціл, командир веде пошук цілей і передає дані навіднику. У разі поранення навідника або несправності командир може взяти управління озброєнням на себе. Він має можливість керувати баштою, здійснювати пошук цілей і вести вогонь з гармати. Все це здійснюється за допомогою панелі управління і ось цього джойстика. Активуючи швидкий перемикач башти, можна змінювати її напрямок, спрямовуючи її ліворуч або праворуч. Це дає змогу спостерігати за бойовою машиною піхоти ззовні. Командир має змогу також стріляти із кулемета, натиснувши на пусковий гачок, розташований ось тут. Це допоміжна зброя, яка встановлена на одній осі з основною. В залежності від ситуації, командир може керувати кулеметом і самостійно, щоб нейтралізувати ворога.
А це місце навідника. Трохи нижче його прицілу знаходиться контролер, який зазвичай називають кадилаком навідника. Ось ці дві чорні ручки для керування ним. Менший червоний перемикач зверху – це пусковий гачок. Коли зняті запобіжники, натискання на нього призводить до активації 25-мм гармати Bushmaster. Вона здійснює вогонь зі швидкістю 200 пострілів на хвилину. Дальність її стрільби від 3 до 6 тисяч метрів. Якщо натиснути та утримувати деякий час цей великий перемикач, навідник може керувати баштою. Він також має можливість підіймати та опускати ствол гармати. Це можливо, коли обидва перемикачі повернуті і натиснуті. Ось так це виглядає назовні. Якщо навідник відпустить цей перемикач, гармата припинить свій рух. А як же відбувається постріл цієї гармати? Спочатку навідник відстежує ціль за допомогою системи наведення та лазерного далекоміру, а потім робить постріл, якщо ціль нерухома. Якщо ціль рухається, він стріляє чергою із 3-4 пострілів. Гармата Бредлі може прошивати такі машини, як БМП-1, БМП-2, які є основними в армії РФ, але на практиці доведено, що вона також здатна вивести з ладу основний бойовий танк Росії Т-90. Як працює система оптичного наведення? Перше, що варто зробити, це активувати ось цей перемикач і потягнути вгору ось цей важіль. Далі ось ця дія готує систему пуску. Двоствольна пускова установка приведена у бойове положення. Пластина, що закриває передню частину пускової установки, падає під дією сили тяжіння, коли пристрій приходить у дію. І вже слідом за цим відбувається наведення на ціль. Наступний крок – це треба натиснути на спусковий гачок, і снаряд вистрілить. Однак дуже важливо утримувати приціл на рухомому транспортному засобі, щоб полегшити передачу даних через оптичний привід. Це збільшить шанси потрапляння снаряду у ціль. У розпал бою одному з членів екіпажу доводиться завантажувати та перезаряджати ці ракети. Ці новітні снаряди є модернізованою протитанковою керованою ракетою BGM-71. Вона на озброєнні США з 1970-х років. Складається вона із пускової труби, що встановлюється на штатив. Вгорі знаходиться система захоплення цілі. Джерело живлення від батареї необхідно для роботи комп'ютера наведення, а з'єднання з котушкою, яка допомагає навіднику вести ціль.
Він відстежує ціль за допомогою прицілу, але треба враховувати, ракета автоматично пролітає на 2 метри 25 сантиметрів вище лінії прицілу. Коли вона фіксує, що вона знаходиться безпосередньо над ціллю, автоматично активує боєголовку і знищує ціль. Ця ракета має осколково-фугасну боєголовку, яка важить близько 3,2 кг і пробиває до 200 мм дворівневого армованого бетону. І повертаючись до самого Бредлі, ось тут спереду розташовані димові шашки. Вони вистрілюють над машиною і вибухають, створюючи димову завісу. Це необхідно для того, аби забезпечити безпечний відступ піхоти. Позаду розташовані радіоантени та системи зв'язку. Тут є також двері, що відчиняються під кутом 90 градусів. Вони відкривають відсік для перевезення багажу та великого спорядження. Піхота потрапляє усередину через інші двері, ось тут. Вони товщиною у кілька сантиметрів. Також можна відкрити їх ось так. В окремих випадках всі двері машини можна відчинити одночасно. Це потрібно для більш швидкого завантаження або виходу піхоти. Загалом Бредлі має 6 точок входу і виходу. Спереду для водія, дві на горі башти для командира і навідника, і ще три позаду машини. По боках корпусу розташовані броньовані пластини. Якщо зняти їх, то можна побачити на гусені одне натяжне колесо, 6 катків і головне – це ходове колесо. Бредлі має восьмициліндровий дизельний двигун потужністю у 600 кінських сил. Поршні рухаються відповідним чином, щоб генерувати потужність, яка потім передається на цю шестерню. Ця шестерня своєю чергою з'єднана із трансмісією. Під кришкою відбувається основний процес обертання шестерень. Саме так працює трансмісія, що приводить у рух колеса і, відповідно, саму машину. Але як кермувати цією машиною? Це педаль газу, поруч гальма, зверху кермо, а червоний перемикач – це переговорний пристрій для зв'язку водія з командиром. А це також є ручні гальма і перемикач передач. Щоб почати рух, ви переходите з нейтральної передачі на режим драйв, якщо треба їхати уперед, або ж увімкнути задній хід. Ось як це працює. Водій повертає кермо і натискає на газ. Щоб повернути ліворуч, відповідно повертає кермо вліво, що збільшує швидкість на правих гусеницях. Щоб повернути машину праворуч, водій повертає кермо вправо, збільшуючи швидкість на лівих гусеницях. Якщо зняти кришку двигуна, то можна побачити такий механізм. Рульове управління з'єднане із цією передачею, що має прямий зв'язок зі швидкістю правої або лівої шестерні. Ця бойова машина завдовжки у 6,5 метрів.
У той час як ширина її трохи більше 3,5 метрів, а висота майже 3 метри. Порівняємо ці параметри із зростом людини, яка стоїть поруч із німецькою Пумою та російським БМП-3. Бачите різницю? Є різниця і в ціні. Якщо БМП-3 коштує усього мільйон доларів, то Пума 18 мільйонів доларів. Вартість Бредлі сягає 4. Але якщо порівнювати російську і американську машини, то Бредлі, як і її екіпаж, більш захищений, а сама машина більш стійка на полі бою.